День захисника України наближається, а з ним і анонсований спілкою волонтерів Прикарпаття аукціон. На ньому збиратимуть гроші для українських бійців. Аби торги були успішними, а лотів ще більше, до розфарбовування військових трофеїв долучилися і учні міського центру дитячої та юнацької творчості.
Ви сьогодні робите дуже добру справу. Ці гільзи ви розмалюєте. І шостого грудня ми кожну вашу таку, можна сказати, велику справу, велику роботу будемо публікувати на офіційній сторінці Спілка волонтерів Прикарпаття і будемо продавати. І всі вилучені кошти ми будемо передавати військовим або будемо допомагати, хто потребує.
Бачити всі ці атрибути війни не в новинах, а так близько, і тримати в руках те, що ще недавно несло в собі смерть, кажуть викладачі, було непросто.
Думаю, Боже, оце на нашій землі, оце те, що завдало болю, нищівного болю матері, батькові, сину і дитині. Відразу таке відчуття відскочити. Ми своїм дитячим, о, кажуть, таким несприйняттям його перетворюємо на красу.
Наприклад, від граду гільза гарно пасувала би до ялинки. Тут же у нас гурточок декоративного прикладного мистецтва, галицька майстриня сказала, а в ялинки мають бути іграшки. Виникла ідея з прикрасами. Подивилися на велику гільзу і сказали, о, це може бути як ваза використати. Ваза. Ми живемо на Прикарпатті, у нас є чудовий косівський розпис. Вирішили зробити з косівським розписом і доповнити квітами, виготовити. Менші діти подивилися, сказали, а ці маленькі могли би бути дуже гарними прикрасами під самчиківський розпис. І створили свої підставки з самчиківським розписом. А інші діти подивилися і сказали, скоро свято і має бути диво і в нашому житті.
Вероніка натхненно перетворює жахливе у прекрасне, яскравими барвами розфарбовує брудно-сірі використані гільзи, аби навіть серед зими під час війни в Україні було багато квітів.
Я малювала спочатку свою цей, а тепер я допомагаю Мії з великою. Мія малює будиночок, а я малюю таку квітку. Вони ну, надихають щось робити, і вони такі кольорові і красиві, що вони мені дуже подобаються.
Я роблю соняхи, тому що я приїхала із Сум, і там біля сел дуже багато полів із соняхами. А так як я хочу поїхати в Суми, я малюю соняхи.
А от Домініка хоч і тримає в руках яскраві фарби, але на душі, зізнається, сірість і безнадія. Бо сьогодні рашисти зітруть її будинок у рідному Маріуполі з лиця землі.
В наш будинок попав снаряд. І Росі... е, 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 окупанти його сьогодні будуть зносити. Будинок. Ми просто в телеграм-каналах, яких е, показують, е, коли там будуть зносити будинки, в які попали снаряди.
Використані снаряди дівчинка розмальовує косівським розписом. Каже, техніка для неї нова, але дуже старається, аби малюнки сподобалися і волонтери змогли виторгувати за ці трофеї якомога більше грошей. Бо настільки сильно бійцям потрібна підтримка з тилу, ці діти, незважаючи на юний вік, розуміють добре.
Щоб в них була якась надія далі, далі, далі за нас, далі за нас битися, щоб, ну, була така мета, щоб ми виграли.
Мені здається, дуже потрібно для того, щоб підтримати нашу армію. Якби вся Україна взяла і підтримала в одну секунду, мені здається, ми перемогли зразу.
Кілька годин і сірі гільзи та тубуси перетворюються на наповнені добром і дитячою вірою в перемогу лоти для аукціону. І вже шостого грудня кожен зможе їх придбати. До прикладу, така прикраса на ялинку і вам радість подарує, і хлопцям піде на користь. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.